Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб дні тривоги стояли люди, серце при серці, грудь при грудях, щоб хвилі смутку чорні зневіри шукали сонця крізь хмари сірі, і навіть бурі, як громи грають, не попадали в сніги відчаю. Сійся, родися скрізь по Вкраїні, наука ясна, чисте проміння, щоб не чорніли пітьми безкраї, де ворог зради скрізь розпинає, що в світлі сонця люд оновився, серцем очистився, духом скріпився. Сію, сію, посіваю від краю до краю, від донецьких териконів до русел Дунаю, колядою кличу рідних, і сію Вкраїну, хай летить моя пшениця в кожну область вільну. Сію вітром попри сніг і люті морози, хай летить моя пшениця і висушить сльози. Хай це слово, що я сію, живе, нехай діє, хай обійме Донецьк, Харків і дасть нам надію, хай в Луганську пролунає сіянка. Почуйте, у Криму, Одесі, Сумах вірою віншуйте. Сію, сію у домівки, що стали порожні, сію тим, хто за кордоном, Америці, Польщі. Хай пшениця нам примножить сотні мирних років. Сію тим, хто все це чує з холодних окопів. Сію так, щоб не забути, словам дати зброю. Сію вам і сію з вами, вкраїнські герої.